Діти, доброго ранку, мовлю я за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю, вечором добрим стрічних вітаю. І посміхаються відповідь люди. Добрі слова ж бо для кожного любі. Діти, запрошую вас знову в чарівне місто фонетика, де живуть звуки мови. Пригадайте, як називаються звуки, які утворюються за допомогою голосу. Так, це голосні звуки. Пригадаємо і проспіваємо їх. А, О, У, И, І, Е. Молодці. А приголосні звуки утворюються за допомогою шуму і голосу. Звуки складаються у слова, а із слів складаються речення. Слова, які нас оточують, мають велику силу. Побажаєш всім доброго ранку, і цілий день стає добрим. А можна словом і образити, зробити комусь дуже боляче. Ви так не робите? Діти, я скажу слово м'яч. Чи підкинула я його вгору? А можна слово м'яч покотити? Ні, тому що я його вимовляю, і в руках його в мене немає. Це слово, а не предмет. Слово можна прочитати, почути, написати або вимовити. А м'яч предмет, з ним можна робити різні дії, кинути, грати, тримати в руках. Якщо я скажу слово лимон, що ви відчули? Так, кислоту, тому що він кислий. А ви зможете його зараз з'їсти? Ні, тому що це слово. А який ще може бути лимон? Жовтий, гладенький, маленький, великий, пупирчатий. Всі ці слова позначають слово лимон. А якщо я скажу
Н, Ф, І, Ж, Е.
Ви мене зрозуміли? Ні? А може, щось уявили? Нічого, тому що це звуки, а не слова. Звуки нічого не можуть нам про себе розповісти. Пограємо в гру звуки слова. Кожне слово треба між долоньками сховати, жодного не можна пропускати.
Д. Це звук. Капці – це слово. О – це звук. Туфлі – це слово. Б – це звук. А – це звук. Чоботи – це слово.
Діти, назвіть всі слова, які зустрічалися в грі.
Як можна назвати їх одним словом? Правильно, взуття. Отже, діти, всі слова мають значення. Одні слова називають предмети, інші розповідають, які предмети і що вони роблять. Слова умовно ми будемо позначати рисочками. Довге слово – довга рисочка, коротке слово – коротка рисочка. Пограємо в гру, яка називається «Порахуй слова». Я називатиму слова, а вам потрібно назвати, скільки слів ви почули. Готові? Сукня, спідниця. Скільки слів? Так, два слова. Штани, ніжки, вулиця. Скільки слів? Правильно, три. Шубка, шапка, рукавички, сніжно. Правильно, чотири слова. Сорочка, блакитний, взувається. Правильно, три слова. А зараз спробуйте визначити кількість слів. Наші діти дуже уважні. Так, чотири слова. А що я сказала? Що ви уважні, молодці. Це в нас вийшло речення. А в реченні всі слова розповідають про когось або про щось. Але про речення ми поговоримо на інших заняттях. Діти, вам сподобалося займатися? Ви можете ще переглянути ігри з батьками, потренуватися у визначенні звука і слова, а також у визначенні кількості названих слів. А я дякую за увагу. До побачення!